Сучасний бізнес потребує сучасних рішень. Знайомтесь, онлайн-система купівлі квитків та бронювань місць від ServioSoft. Погнали розбиратись.
Черги та плутанина з місцями, перевантажений персонал, знайома ситуація? Настав час зробити процес простішим. Наше рішення дозволяє вашим гостям купувати квитки та бронювати місця самостійно, швидко, зручно і цілодобово. Швидка покупка двадцять чотири на сім без черг та очікувань, вибір місця на інтерактивній мапі, зал, екскурсія чи пляж, миттєве підтвердження, електронний квиток надходить на пошту або в месенджер, оплата онлайн, підтримує банківські картки, такі як від Apple Pay та Google Play, зменшення навантажень на персонал, система автоматизує продажі та облік, аналіз продажів, докладні звіти про завантаження, доходи та популярні дати. Ви отримуєте повний контроль над продажами, економію часу, персоналу та зручність для гостей. Це сучасний сервіс, що працює за вас двадцять чотири на сім.
Хочеш, щоб твій бізнес працював ефективно? Пишіть нам у Дірект, бо SERVIO – твій надійний помічник з автоматизації бізнесу.